Ранок на ка пе «Броди» розпочався із поповненням парку спецтехніки. Нещодавно на сесії Бродівської міської ради виділили ресурси на придбання бульдозера. А сьогодні він заїхав із трала та запаркувався на подвір'ї підприємства. Директор комунального підприємства «Броди» Юрій Кукулка зазначає, що нова спецтехніка якнайшвидше почне працювати на міському сміттєзвалищі. Старий бульдозер, який обслуговував сміттєзвалище, пройшов вже багато ремонтів та повністю вичерпав свій ресурс. А тривала зупинка роботи бульдозера, коли його врешті не вдасться реанімувати, обернеться небезпекою та значними труднощами із видаленням твердих побутових відходів з міста і сіл громади. Отож, на заміну застарілому придбали потужний бульдозер Сіномаг джі ті ю сто шістдесят дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Він важить понад вісімнадцять тонн, має високу прохідність завдяки широким гусеницям, розрахований для виконання робіт на сміттєзвалищі, оснащений спеціальним навісним обладнанням.